Марс 2050 – це стратегічна настільна гра, яка переносить вас у майбутнє. Ви очолюєте власну експедицію, яка прибула на Марс із головною метою – закласти основу для життя поза Землею. На початку гри гравці досліджують загадковий марсіанський ландшафт, відкриваючи нові території. Кожне відкриття може стати вирішальним, адже без води, енергії та корисних копалин неможливо звести житлові та виробничі модулі. Але Марс – планета суперництва, інші експедиції теж прагнуть стати першими. Вам доведеться планувати свої дії, адаптуватися до умов і передбачити кроки суперників. Перемагає той, хто першим реалізує головну місію, побудує необхідну кількість модулів і зробить вирішальний крок до великої мети людства – освоєння сонячної системи. Гра «Марс 2050» – це подорож у майбутнє, де кожне ваше рішення може змінити історію людства.